Іспанія стала четвертою країною єврозони, банківська система якої опинилася у кризовому стані. Якщо раніше членство у Євросоюзі вважалося гарантією економічної стабільності, то у світлі останніх подій мешканці багатьох країн уже сумніваються у доцільності приєднуватися до ЄС. Серед таких жителі Ісландії, які підтримали ідею вступу до ЄС у 2008 році, коли їх банківська система фактично обвалилася. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Коли у 2008 році збанкрутували фінансові інституції Ісландії, країна бачила порятунок у приєднанні до Європейського Союзу. Уряд за підтримки населення розпочав процес вступу до ЄС. Через 4 роки справи в Ісландії налагодились, а економіка Євросоюзу переживає нелегкі часи. Тож ісландці розділилися у поглядах, чи варто продовжувати інтегруватися в об'єднання європейських держав.
I don't want to like give our currency away and all that, because it's kind of romantic that we're so small.
Я не хочу, щоб ми відмовлялися від нашої валюти. В тому, що ми такі маленькі, є щось романтичне.
I really want us to have our Icelandic krona, not the stupid euro.
Я дуже хочу, аби у нас залишилася наша крона. Не хочу євро.
I think the euro would probably benefit us. Our current situation is with our own currency is not so good.
Я думаю, що євро було б для нас корисним. Ситуація з нашою валютою недобра.
Падіння вартості ісландської крони у зв'язку з кризою врешті сприяло відбудові економіки країни. Іноземцям тепер набагато дешевше відвідати всесвітньо відомі гейзери. У травні цього року країну відвідала рекордна кількість туристів. Завдяки слабкій кроні добре йдуть справи і у рибальстві, провідній промисловості Ісландії. Саме ця галузь викликає найбільше занепокоєння опонентів приєднання до ЄС. Ісландці не хочуть ділитися своїми обмеженими рибними запасами з іншими членами Союзу.
Fish dominates Icelandic society.
Рибальство – домінуюча, найбільш важлива галузь в ісландському суспільстві.
It's the most important industry in this country.
У Європейському Союзі воно складає лише кілька відсотків загального валового продукту.
In the European Union, it's only 1 or 2, 3% of the gross national product.
В Ісландії рибальство переважає усе інше.
But in Iceland, it overrides everything else.
У 2008 році уряд Ісландії не рятував банки країни. Таким чином, уряд мав більше можливостей підтримати своє шоковане суспільство. Експерти кажуть, що Європа може повчитися на досвіді Ісландії.
Головний висновок – дозвольте своїм банкам збанкрутувати під урядовим контролем. Гроші краще витрачати на соціальні програми, як то на освіту та охорону здоров'я.
Чимало ісландців тепер категорично проти вступу до ЄС. Їх лякає в першу чергу ситуація в Греції. Однак прихильники приєднання до Євросоюзу, такі як бізнесмен Бенедикт Йоханнесон, пропонує рівнятися на інші успішні держави.
But why compare to Greece?
Чому рівнятися на Грецію?
Why don't we compare to Denmark, to Holland, to Sweden, to Finland, to Germany, to the countries that are closest to us?
Чому б не подивитися на Данію, Голландію, Швецію, Фінляндію, Німеччину, країни, які ближче до нас?
Переговори про приєднання Ісландії до ЄС почались у 2010-му. Країна вже отримала право на вільну торгівлю, обмін капіталом, робочою силою, товарами та послугами у межах Союзу. Однак для повноцінного приєднання потрібно отримати схвалення ісландців на референдумі. У ситуації, що склалася, важко передбачити, як проголосують 320 тисяч мешканців самобутньої острівної держави. Зорислав Байдюк, Голос Америки.